Всім привіт, друзі, з вами Захар. І сьогодні ми з вами поіграємо в танчики. Я вже давно не знімав відео всяке. Так що будемо грати. Я зараз куплю на чого. І хочу дойти на Мауса. Так що йдемо і грати.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Так. Де ж вони? Так. Все ворога все. Так, ні.
Траки пошкоджені.
Так,
Броню пробито.
Мене теж починають атакувати.
Броню пробито.
Так, ось там ось. Їх много. Зараз попробуємо пройти. Ось так от ми тут.
Пробили.
Добре. Ой-ой-ой, так добре надо ловити. Тому що в мене зараз укокошить.
Покинути машину.
Не вспів. Так, поки що в нас оцей танк загрузається, я покажу дві секретки, які я знайшов. Так, все, перемога. Ось перша. І ось друга. Добре, друга попитка, щоб виграти.
Поїхали!
Так, не успів. Так, зараз це дуже буде.
Броню пробито.
Добре. Перезагрузаємося. І знову йдемо.
Пробили! Ходову пошкоджено. Рикошет.
Так, ось він. Зараз ми виїжджаємо і стріляємо.
Не пробив.
Не пробито. Так, добре. Ми попробуємо проколоти його з другої сторони.
Гусениця зіскочила. Стоїмо. Пробиття.
А, ні, ми. В нього вже 100. Зараз ми можемо його.
Ціль уражено.
Все, ми його вбили. І бойове завдання виконано. Так, зараз йдуть бойові действия, і я потеряв много здоров'я. Хоч він і мені практично і нічого даже не зробив.
Пробили броню. Пробили броню.
Так, добре, зараз будемо його мочити, тому що 126 здоров'я. І якщо його дуже стрельнемо пилю, все. А все, його ми уничтожили.
Так, їх троє нас. А нас п'ять. П'ять. Так, зараз будемо їх атакувати. Що? Як він мене промазав? Так, добре, нічого страшного.
Броню не пробили. Є пробиття. Гусениця може порватися. Броню не пробили. Пробили! Пробили броню. Траки розірвали, рух неможливий. Можемо рухатись. Танк знищено.
Так, добре, ще одна попытка. Попитаємося ми з вами виграти.
Поїхали!
Ось там от. Їхи. А нам нужно ось це поїхати.
Броню пробито. Ціль знищено. Траки пошкоджені. Як не пробив?
Броню пробито.
Зараз його будемо таранити.
Пробиття.
Ні, мене треба уходити.
Машина знищена.
Ладно, думаю, ми на цьому так будемо заканчувати. Тому що я зараз хочу ще одне відео записати. Так, всім пока-пока.